Навіть після найтемнішої ночі настає світанок. І ось після трьох програшів на мене чекає найпотужніша та найгучніша перемога. Я тут, не дивлячись на критичну ситуацію у нашому рідному Харкові, з якого ти, Рассел Кросс, боягузливо втік? Мене не зламає відсутність світла, води та тепла. Я завжди виживав та завжди ставав кращим. Я живий, бо я безсмертний. А ось твій час невпинно добігає кінця.
Куди прямуємо?
До величі.